І на цю тему поговоримо далі з Іриною Фриз, це народна депутатка України, членкиня Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Пані Ірино, вітаємо вас. Добрий день.
Добрий день, вітаю.
Отже, дві моделі економічного бронювання. Давайте з приводу них поговоримо. От бачите, власне, голова економічного комітету Дмитро Наталуха, ваш колега, народний депутат, зареєстрував два альтернативні законопроекти. І дві моделі пропонується. На вашу думку, яка з них от, з моделей може бути, ну, скажімо, оптимальна для нас і на розгляд якої можуть піти і парламентарі, ну і потім вже далі затверджувати її в вигляді закону?
Давайте розпочнемо з того, що я є категоричним противником будь-якої форми економічного бронювання, тому що під час дії воєнного стану Кабмін мав би визначити чітко ті сфери і галузі економіки, які потрібно забезпечити фахівцями в необхідній кількості, щоб вони функціонували. І все в державі має бути спрямовано виключно на забезпечення сектору безпеки і оборони і на забезпечення Збройних сил України. Тому, з моєї точки зору, лобісти економічного бронювання вносять розкол в суспільство, ділячи на тих, хто буде воювати, а тих, хто буде відкуплятися через чи то податки прив'язані, чи то що. Я вважаю, що це абсолютно несправедлива річ, і той, хто її лобіює, навіть не спромігся проаналізувати історичний досвід подібних рішень, які були ухвалені в інших країнах під час дії воєнного стану або під час війни. Всі вони призвели до негативних наслідків, тому той, хто сьогодні впроваджує це для розгляду Верховної Ради, з моєї точки зору, підкладає свиню президенту.
Ви ще з нами, пані Ірино? Так, у нас невеличкі технічні проблеми. Ну, от бачите, пані Ірино каже, що їй, ну, вона проти будь-якої ідеї, будь-якого бронювання. Ну, частково погодитися з нею можна. Чому кажу частково? Тому що дійсно у нас є перелік, наприклад, спеціальностей підприємств оборонних, різноманітних, там, критичної інфраструктури, де треба точно бронювати працівників, і тому що, ну, вони можуть забезпечити, аби ці підприємства, аби ці структури безперебійно працювали. Але ж у нас є ще і економіка, яка насправді не в найкращому стані перебуває. І насправді фінансувати бойові дії і війну ми можемо ми можемо виключно з власних видатків, а ці видатки надходять в бюджет з податків. І тому, умовно, якщо якийсь бізнес, який не має стосунку до оборонки чи ВПК, але сплачує непогані великі податки і заробляє гроші для країни і, знову ж таки, для армії, то, може, нехай він і працює все ж таки. Ну, от бачите, питання дуже-дуже суперечливе. І я за те, що економіка так само. Економіка – це кров країни, і вона має циркулювати постійно.
Так, але кажуть, спікерка наша поки що не можемо ми її долучити до ефіру.
Якщо зможемо, обов'язково продовжимо.
Так, як тільки я... Так. Але ми далі тоді йдемо, далі вам розповідаємо новини. Отже,
Просто я почув вашу думку з приводу того, що економічне бронювання, ну, ви вважаєте неприйнятним, і що Кабмін мав би визначити перелік спеціальностей, підприємств і взагалі структур, ну, де треба було от залишити там так працівників працювати. Але ми ж говоримо про те, що у нас ми насправді оплачуємо зараз бойові дії виключно з видатків бюджету. Бюджет наповнюється податками. Але оборонка, ну, це ж якби не та штука, яка заробляє гроші. Вона, власне, їх витрачає. Там, ну, і якась критична інфраструктура. А якщо говорити про якийсь великий бізнес, ну так, там теж працює багато людей. І цей великий бізнес якраз таки сплачує податки і змушує нашу економіку циркулювати. Ну, і це те, що оплачує, по суті, нам війну. Ну, його виходить, що, ну, за вашою логікою, виходить, що його треба, ну, зупиняти, а там нікого не бронювати, ну, не знаю, звідти призивати всіх. Ну, я зараз намагаюся просто відстояти думку того, що в якійсь обмеженій, в обмеженому форматі економічне бронювання все ж таки має сенс.
Ви знаєте, ви можете відстоювати цю думку, але я залишуся при своїй. Той, хто лобіює економічне бронювання, підкладає свиню Верховному головнокомандувачу, президенту України, тому що весь негатив, який буде спровокований цією ініціативою, буде прямо лягати на президента держави. Що стосується великого бізнесу і бронювання, воно не буде рівномірно застосовано у будь-якій прив'язці, чи то до сплати податків, чи то до заробітної плати, тому що ми, якщо беремо, наприклад, Київ і можливість там окремих великих, як ви кажете, бізнесів прив'язатися чи то до сплати податків, чи то до заробітної плати, то якщо ми далі за Київ з вами будемо рухатися, то таких заробітних плат підприємств і керівники підприємств просто не в змозі встановити. Тому все це абсолютно, з моєї точки зору, натягнута за вуха маніпуляція, тому що наші Збройні сили не витрачають, як ви кажете, державний бюджет, вони захищають нашу державу, а отже і наш державний бюджет, а необхідність влади і виконавчої гілки влади, і законодавчої забезпечити, щоб вони мали для цього всі необхідні ресурси, починаючи від матеріальних і завершуючи безпосередньо оборонними. Тому я вважаю, ще раз підкреслю, будь-які спроби втягнути економічне лобіювання в Верховну Раду України хибними. Коли ми розглядали закон про мобілізацію, ці ж лобісти економічного бронювання намагалися протиснути так звані норми в прив'язці до сплати податків тощо і в той законопроект. Ми все це в Комітеті нацбезпеки вичистили, тому що під час дії воєнного стану країна має працювати виключно на забезпечення сектору безпеки і оборони та потреб Збройних сил України. Все інше від лукавого. Більше того, воно буде дуже сильно бити по владі, тому що це розкол, це не про справедливість, це про руйнацію єдності.
От так. Добре. Ну, тут ваша думка зрозуміла. Давайте ще один момент розглянемо. От народний депутат Роман Лозинський в інтерв'ю Ліга.нет заявив, що і зменшення віку мобілізованих так само ще нам загрожує. І от що оце зменшення, яке було введене новими поправками в закон про мобілізацію, який почав діяти від 18 травня до 25 років, не останнє. Тобто ще молодших можуть бути внесені нові поправки і, наприклад, ще молодших людей можуть призивати до війська. Я так думаю, що, напевно, буде цифра з 23 років. Це таку ініціативу ви підтримуєте?
Це поки що не ініціатива, а окрема думка окремого народного депутату, який передбачає, що продовження війни може призвести до відповідних змін щодо призовного віку під час дії мобілізації. Можу сказати одне, що президент дуже виважено і дуже, скажімо, без ентузіазму віднісся до того, коли було знижено з 20 до 25. Ви пам'ятаєте, що цей законопроект майже рік після ухвалення його Верховною Радою у 23-му році пролежав без підписання Верховним головнокомандувачем. Тому, коли буде готова монобільшість розглядати відповідні ініціативи щодо зменшення призовного віку, питання поки що відкрите, тому я вважаю, що окрема думка пана Лозинського або окрема думка секретаря Комітету нацбезпеки пана Костенко щодо необхідності підходити до перегляду і зниження цієї планки, поки що залишається окремою думкою і не обговорюється в комітеті.
Зрозуміло. Ну і наостанок ще один момент. Це те, що, от бачите, зараз Генеральний штаб Збройних сил каже, що от нинішній темп мобілізації прийнятний, тобто ми, напевно, ну не знаю, інтерпретуючи слова Генштабу, змогли знайти цей ресурс і затикаємо певні дірки. Якщо от такі темпи мобілізації не зміняться до кінця літа, то, в принципі, є невеличка перспектива обережно вносити закон про демобілізацію. На вашу думку, на часі, але разом з тим терміни приблизно жовтень цього року. На вашу думку, така от ініціатива, вона на часі?
Ну, перш за все, відповідну ініціативу щодо звільнення, будемо коректними з вами в формулюваннях, звільнення з військової служби під час дії воєнного стану було зареєстровано Європейської солідарності, де пропонується встановити термін 36 місяців безперервної служби під час дії воєнного стану, з яких 18 під бойовими розпорядженнями може стати причиною або стане причиною, якщо б це було розглянуто, для того, щоб військовослужбовці мали можливість звільнитися. Ми вважаємо, що це мало б також позитивний вплив і на питання мобілізації, тому що коли є чітко встановлені